А, це... Це той священний звір у нього на плечі. Переклад, щурячий переклад. Здається, ніхто, крім мене, його не бачить, всім байдуже. Перш ніж голова сім'ї покличе його, він подібний до привида? Цей чай також дуже смачний, Каміло. Рада, що вам подобається, батьку. Звичайно, адже цей чай приготовлений Деріалом. Так тримати. Хм. Га? Хочете спробувати? Сподіваюся, вам сподобається. Га, гаразд. М-м-м. Смачно, правда? Закладаюся, що він захоче ще. Тіп-тіп. А? Ти ж мене бачиш, так? Що? Що це? Я думала, що тільки голова сім'ї може чути голос священного звіра. У тебе дуже чиста душа. Перестань говорити до мене. Джетті. Джетті? Як королівський шоколадний напій. Він став таким великим. Тож він з'являється лише тоді, коли його покличе голова родини? Це як матеріалізований дух. Навіщо ти без причини покликав це священне створіння? Я просто захотів його побачити.
Ти збираєшся перетворити це місце на море вогню? Ти можеш не знати, але божественні звірі – прекрасні створіння, якими неможливо намилуватися. Справді, то забирай його додому і дивися, скільки заманеться. Ха-ха-ха, не будь таким жорстоким. Гм, цей чоловік такий нахабний. Цвірінь, цвірінь. А? А? Гм, Джеді, іди сюди. Ха. Джеді, я сказав тобі, іди сюди. Не хочу. Що? Мені тут подобається. Ця дівчина має чисту душу, як у новонародженої дитини. Про що ти говориш? Мені подобається це дитя. Ем, вибачте, я популярна серед такого роду створінь. Гм, думаю, що твоєму священному звірі моя донька подобається більше, ніж ти. Та ти що? Він слухає мене, ніж будь-хто інший. Зараз же йди сюди, Джетті. Ха-ха-ха, і справді він дуже слухняний.
Джетті? Ага, і що я маю робити в такій ситуації? Кількома днями пізніше. Ви впевнені, що з вами все буде гаразд? Можливо, вам слід змінити спеціалізацію, як пропонував герцог. Все буде добре. Про що вона весь час хвилюється? Але, гадаю, це можна змінити. Каміла й тут була самотня. Їй є про що турбуватися. Але зрештою Каміла обрала цей факультет не просто так. Рівняйсь! Струнко! Джейсі та Хеміль, ваш дуель розпочнеться зараз. Так, так, пане. Факультет фехтування. Сім'я Сорфель славиться своєю майстерністю з фехтування меча. Мають двох могутніх мечників. Вони славляться своїм неперевершеним мистецтвом фехтування на всьому континенті. Тому Каміла обрала саме це, щоб довести, що вона також є частиною родини Сорфель. Ех, це той фах, який треба обирати, маючи талант. Така вперта. А не коли ти недостатньо вправна. Хоч я її розумію, можливо, це було її останньою надією. У всякому разі, це був вибір Каміли. Цілком імовірно, що вона повернеться, тож не буду нічого змінювати. Небо таке яскраве. Можливо, варто подрімати?
Каміла все рівно, ніби невидима, на неї не звертають навіть викладачі академії. Тінь від того дерева – чудове місце, щоб... О, Господи! О, це щось наподобі дорами, яку я бачила, що вона витягнула йому меч в серце, він вроді би був якимось демоном. Що це робить у нього в грудях? Це привид, так? Не можна встановлювати зоровий контакт. О, там навіть такі похожі репліки були. Прикольно. <laughs> Тільки от не пам'ятаю, як ця дорама називалася. Ай, ладно. Га? Ага. Чи є десь затінок ще? Що? Це єдина тінь тут. Трясця! Він не дивиться на мене, хоч я так близько. Яке полегшення. Він просто витріщається на поєдинок? Ні, ні, ні. Не звертай уваги. Гей, а це хіба не Каміла? Ніби вона? Вона спить під час занять. Це точно та сама Каміла. Вона наче стала іншою людиною. Переклад, щурячий переклад, озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд.